Вітаю! Сьогодні на уроці займаємося діленням з остачею. Також в нас буде робота з числовим променем та розв'язування задач. Усна лічба. 60 поділити на 10 – 6, помножити на 100 – 600, поділити на 10 – 60, поділити на 6 – 10. 2 помножити на 100 – 200, поділити на 10 – 20, поділити на 5 – 4, помножити на 10 – 40. 150 додати 150 – 300, поділити на 100 – 3, помножити на 10 – 30, поділити на 5 – 6. 450 відняти 150 – 300, поділити на 10 – 30, помножити на 1 – 30, поділити на 10 – 3. В зошиті записуємо число, класна робота. Потрібно записати каліграфічно число відповідь. Суму чисел 340 і 280 зменшити на 40. Буде 580. Розглянь таблицю, в якій показано, як наповнюються лотки, що вміщують по 6 яєць, і скільки яєць залишається. Дай відповіді на запитання. Виконай завдання. Яка найменша кількість яєць залишається? Жодного яйця. Яка найбільша кількість яєць залишається? 5 яєць. Запиши результат ділення чисел 37, 38, 39, 40 і 41 на 6. 37 на 6 буде 6, в остачі 1. 38 поділити на 6 буде 6, в остачі 2. 39 поділити на 6 буде 6, в остачі 3. 40 поділити на 6 буде 6, в остачі 4. 41 поділити на 6 буде 6, в остачі 5. Який висновок можна зробити про остачу? Остача завжди менше від дільника.
У вівторок кури знесли 52 яйця. Перевір, чи правильно фермер лічить лотки. В мене буде 7 лотків з яйцями і залишиться 10 яєць. Бо 52 – це 6 помножене на 7 і збільшене на 10. Ні, це неправильно. Краще зробити 52 дорівнює добуток чисел 7 і 7 і додати 3. Буде 7 лотків і залишиться 3 яйця. Отже, остача повинна бути завжди меншою за дільник. Розглянь числовий промінь, на якому позначені результати множення числа 5. 0, 5, 10, 15, 20, 25 і так далі. Запиши, між якими числами, що діляться на 5, розміщене кожне число. 8 більше, ніж 5, менше, ніж 10. 12 більше за 10, але менше, ніж 15. 21 більше за 20, менше, ніж 25. 27 більше за 25, менше, ніж 30. 31 більше за 30, менше, ніж 35. І 34 більше за 30, менше, ніж 35. А тепер працюємо з цими числами. Запиши вирази і обчисли їх значення. Кожне число будемо ділити на 5. 8 поділити на 5 буде 1 і остача 3. 12 поділити на 5 буде 2, остача 2. 21 поділити на 5 буде 4, остача 1. 27 поділити на 5 – 5, остача 2. 31 поділити на 5 – це 6 і остача 1. 34 поділити на 5 – це 6 і остача 4. Виконай ділення з остачею. Міркуємо так. Потрібно поділити число 23 на 7. Знайдемо найбільший із чисел від 1 до 23, яке поділиться на 7. Це число 21. Бо 21 поділити на 7 буде 3. Знайдемо остачу. 23 відняти 21 буде 2. Остача менше від дільника. Отже, 23 поділити на 7 буде 3 і остача 2. 65 поділити на 9.
Найбільше із чисел від 1 до 65, яке поділиться на 9, це 63. 63 поділити на 9 буде 7 і остача 2. 85 поділити на 20. 80 поділити на 20 буде 4, остача 5. 103 поділити на 10 буде 10, остача 3. Розв'яжи задачу. Кондитер виготовляє шоколадні труфелі і пакує їх по 8 штук. Скільки пакувань він може зробити, якщо він виготовив 42 труфелі? 42 поділити на 8 буде 5 і остача 2. А якщо виготовив 46, 46 поділити на 8 буде знову 5, але вже остача 6. А якщо 54 труфелі буде пакувати, 54 поділити на 8 буде 6 пакувань, а в залишку в остачі буде 6 труфелів. Ще одна задачка. Бабуся планувала законсервувати 12 банок огірків, а вийшло на третину більше. Скільки банок огірків законсервувала бабуся? Складаємо і записуємо короткий запис. Планувала 12 банок. Вийшло на третину більше, ніж планувала. Скільки ж вона законсервувала? Спочатку потрібно дізнатися, скільки ж вийшло, тобто знайти третину. 12 поділити на 3, отже, третина – це 4 банки. На 4 банки бабуся зробила більше. 12 додати 4, 16 банок законсервувала бабуся. Ще одна задачка. Пенал коштував 120 гривень. Під час акції його ціна знизилась на 1/5. Якою стала ціна пенала? Ціна 120. Знизилась на 1/5. Якою ж стала ціна? Спочатку дізнаємося, наскільки знизилась. 120 поділити на 5 буде 24 гривні. 120 відняти 24, отже, пенал тепер коштує 96 гривень. Розв'яжи ще одну задачку. Сергійко купив книжку за 18 гривень, витративши третину всіх своїх грошей. Скільки гривень було в Сергійка до купівлі книжки? 18 помножити на 3 – 54 гривні було в Сергійка спочатку.
Зошит з друкованою основою, сторінка 70, номер 4. За один день кошеня з'їдає 60 грамів сухих кормів. Чи вистачить йому на тиждень коробки корму, що має масу 400 грам? Якщо в день кошеня з'їдає 60 грам, в тижні 7 днів, а в нас всього коробка 400 грамова. 60 помножити на 7 – 420 грамів потрібно кошеняти на тиждень. Отже, 400 грамів не вистачить, тому що потрібно 420. Номер 5. Зроби самостійно в зошиті. Вдома розв'яжи задачу 513 і вирази 514 на 94 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!